Привіт. Так, ще один кейс такий достатньо цікавий. <laughs> Ось тут катани, да, такі влюблені. Що це за штука така? Так, View Cat We Window Perch Gift for your beloved cat. Коротше, подарунок для вашого е, любимого котика. Так. Інструкція. Ну, щоб не томіть, да, скажу одразу. Це гамак для вашого кота. Ось така штука. А сюди входить підставочки. Підставочки. Так. Кронштейники. Ось. А, на яких воно все буде стояти якось, на, і, ну, в общем, знаходитись. Зараз я подивлюсь вообще, що це, як воно встановлюється. Да, ну, вроді б то візуально вроді все зрозуміло. Але це не точно. А, це гамак для вікна. Це гамак для вікна Window. І, да, ось воно кріпиться так. Дві присоски зверху, дві присоски знизу. Так. А всього присосок п'ять. Да? Внимание, питання. <laughs> Куди п'яту присоску? Так, і бачу, що е, продіваються, да, ось ці всі штуки всередину, вони конектяться. Так. Ну, зараз, зараз щось спробую, да, і покажу вам. Так, ну що ж, спробуємо, да, з тим всім розібратися. Так, окремо. Значить, все. Ну, я так розумію, що це присоски, вони одна, мабуть, запасна. Так, витягаємо, значить, ці штуки. Я їх одразу трошки витягну. Так, це раз. Сюди. Нехай буде. Це два. Коробочку в бок. Так, і що ми маємо в розпорядженні? В розпорядженні у нас ось ця штука, да, і два ось таких. Значить, ми маємо їх скласти, продівши, продівши їх ось так, да, в цю площину. І не тільки продівши, а ще й защепивши їх, да, ось цим, в ці, в ці кріплення. Да, ось так от воно має зайти. Так, ну що ж, робимо це. Так, от два. Та що ж таке? Come on.
Так от два. Ну і продіваємо, да, поступово. Ну так, достатньо міцно воно заходить. Це такий, знаєте, ще лайфхак буде, як зібрати ось ту штуку, ось ту гамак для кота. Гамак для кота. Так. Чесно, перший раз так <laughs> різне збирав, звісно, но гамак для кота ще не збирав. Так, це у нас перша половинка. Там ось, ось це робимо ось так. Ну, тут, да, треба поднажати. Да, і отак от зафіксувати, в принципі, нормально. Це перша частинка, а тепер треба другу частинку, причому, дивіться, друга частинка має бути, друга частинка має, да, співпадати а, з, ось так от, з ось цими виступами. Да, вона має бути до одного, бути по одну сторону один до одного. Так, ну і тут робимо те ж саме. Раз. Два. І продіваємо. Так, тут нормально заходить, да, потрошки-потрошки. Тканина дуже класна така, ну, дуже міцна. Так, і воно тут десь має зустрітися, да, і зайти один в одне. Ну, взагалі, да, от і воно дуже легко прям зайшло. Без супротиву. Так. Ну, і тут та ж сама штука. Да, ось так от. Ось так от. Все. Тобто ми отримали зараз рамочку. А він нормально так тримається. Тепер, судя по інструкції, як воно має бути. Тепер треба а, під'єднати ось, ось цей кронштейн до, до тримача. Да, причому воно має бути ось таким чином. Ось так воно буде висіти, да, ось так ми його тримаємо, да, і воно буде триматися і за, отак, і за вікно, і за, е, за вікно, але знизу. І тут буде підтримувати, да, ось ця частина буде підтримувати, ну, всю цю конструкцію. А цю річ я буду зараз робити вже на вікні, яке в мене побільше. Для цього я розкручу оце все. Так, і тут, а ну-ка, треба зрозуміти, да, в який момент а, ось цю, ну, мабуть, отак от, да, але, ну да, да, ось так от. Прикручувати і зверху, да, закручувати цю штуку. Це раз. Таке налаштування. Два.
Чесно, ну я, звісно, ну, люди люблять котів, да, і в принципі для зручності свого улюбленця це буде просто супер. Тим більше, що котики вони полюбляють гуляти, да, на цьому, на віконечку. Особливо такі мисливці за цими, за горобцями. Так, ну і в принципі, да, ось так воно буде кріпитися. Отак от. Раз. Отак от. Два. Опа. А, ну, я так скажу. Сейчас. Зараз покажу на вікні, да, як воно виглядає, щоб ви побачили це. Так, ну що ж, варіант перший, да, коли ми можемо розмістити на вікні ось тут, якщо у вас є таке вікно, да, між балконом і будинком, да, то можна ось так от між балконом. Да, і ось, в принципі, от я тільки що просто нахилив, да, і воно вже супер круто, але тут трошки, трошки маханув, так, а ну-ка. Ось так от. Звісно, я зараз, да, по рівню там не вирівнюю дуже, тому ну, не дуже собі. Все це закручується. Ну, ось такий гамачок, та, у нас виходить. Так, а ну-ка, зараз я його прикручу нормально так. Так. Ну і що, тут навіть, ви знаєте, мабуть, доцільнішим буде все ж таки, ну не знаю, ось ці штуки, мабуть, отак вниз, да, щоб, ну, щоб ось ця була якби ліжак такий, мабуть. Але, в принципі, що так, що так, да, воно нормально. Зараз, секундочку, принесу кота. Так, тестуємо катанчика. Тик. Щоб не навернувся. Він з одного ліжбища зараз на інше. Да, прийшов. Ну, ось така реакція. Ну, поки що йому подобається. Якщо зараз ця конструкція не завалиться, <laughs> то, в принципі, <laughs> нормально, так? Ну, як тобі? Це ми його в якомусь обзорі, ми його стригли перукарською машиною. Ну, вроді б то нормально, да? Ось тримається і навіть не хоче нікуди йти. Зараз сядеться, он дивиться. Вроді нормально, да? Ну і зараз покажу, як воно розташується саме в у створці, у стулці е, саме вікна. Е, да, чи можна буде його туди прилаштувати, да, як воно там буде знаходитись.
Так, тепер замірюємо, чи влізе воно в стулку вікна. Так, зараз, секундочку. Я його перевернув. Да, першу заряджаємо. Кронштейн. Другий кронштейн. Поки я його знімав, а, теж ви маєте це, це посуну. В общем, коли його закручуєш, да, то воно дуже, воно його тримає, поки, поки воно закручене, поки воно його тримає. Тому ось на цей момент зважайте. Ну, дивіться. Чмак. Притиснув. Опа. От, та що ж таке? Затискаємо. Раз. Затискаємо. Тик. Два. І нижній. Так, знову я трошки посуну. Ну, в общем, да, ось так воно буде знаходитись на віконечку. І котофей може ось тут. Супер, вообще. Я думаю, для котана а, ідеальна штука. Так, ось так воно буде а, розміщатися на вікні, а, на балконі. Ну, або лоджії. Да, тому, тому можна, щоб котик дивився на лоджію, всередину лоджії, а можна, щоб він дивився а, на вулицю, да, на краєвиди, на птичок і так далі. Welcome, да, кому було корисно, цікаво, то прошу, пишіть лайки, коментуйте, да, в, ну, важливо дізнатися її зворотню реакцію. Тому всім дякую і до наступних оглядів. Все, всім пока.